Друзі, привіт! О, це останнє відео Шкода і Лансер викликало стільки резонансу і багато коментарів. І чомусь здебільшого всі стали на бік Лансера. Для мене, як для спеціаліста, це, ну, типу, тяжко роз- зрозуміло, навіть не тільки як для спеціаліста, як просто для водія. Тому що в нас є правила, і правила ми повинні дотримуватися. Якщо ми їх порушуємо, відповідно, в нас виникає за них відповідальність. І е, в розрізі даного Д Т П принципово відповідальність однакова, як за пункт, наприклад, шістнадцять одинадцять, а таких справ в нас було, ну, п'ятдесят точно. Так і за перевищення швидкості, що за собою повлекло дванадцять три. Це е, коли у водія є технічна можливість запобігти Д Т П, а згідно відео ми, ми це бачимо, і він їй не користається. До чого я це розказую? Що всі пункти правил, якщо вони є в причинно-наслідковому зв'язку з механізмом Д Т П, вони автоматично роблять водія в тому числі винним. І це нормальна ситуація, як обопільна провина. А ще фінальний механізм для того, щоб вирішити такі спори, це автотехнічна експертиза, яка проводиться в рамках судового провадження. Перед експертом ставляться питання, хто винуватий, хто не винуватий, і саме чиї порушення були причиною цього Д Т П. І згідно висновку експерта, як правило, вирішуються всі судові питання.